Кабмін звернувся до українців. В кожній родині має бути не менше трьох дітей. Треба народжувати. І тут в мене, знаєте, одразу виникає таке питання: що держава зробила для того, щоб люди народжували? Ну, що зробила? Якісь, можливо, заохочення, умови? Нічого. І ось вже третій рік війни. І знаєте, ото влада наче оговталась. Ага, треба народжувати. А де ж ви були всі ці роки? Я вам скажу так, жіночки, дівчата зараз народжують, бо розуміють, коли, якщо не зараз. Взагалі дуже багато українців зараз навчились жити сьогоднішнім днем. От просто сьогоднішнім днем. Ну, настав такий час. Я вам скажу так, якби не Міра, не моя дочка, мені було б набагато складніше. А так, розумієш, є дитина, і що б там не сталося, ти маєш бути сильною. Заради дитини, заради її майбутнього. Чи впала народжуваність? Звичайно, впала. Звичайно, впала. Чи головна причина цьому війна? Не думаю, що головна причина війна. Так, це одна з головних причин, але не єдина. Ви знаєте, на днях спілкувалася з завідуючою третього пологового в Києві, Любов Миколаївна. Отакий спеціаліст. Отакий. Я, до речі, в неї народжувала. В неї народжувала. Тож Мірочка в деякій мірі і завдяки їй з'явилась. В мене було кесарево. І дуже-дуже велике їй дякую за все, за Міру, в першу чергу. Так от, вона розказує про те, що зараз народжувати безпечно. Ось подивіться відео. Спеціальні спеціалісти прекрасні, прекрасні люди. І жіночки йдуть, народжують, ну, не дивлячись на війну. А якщо тривога, то є бомбосховище, і жіночки і там, і там народжують. До речі, Любов Миколаївна каже, що навіть школярі, от якщо казати вже про безпеку, так? От якщо ставити головну проблему війну там і так далі, що бояться, дивіться, навіть школярі під час тривоги приходять в третій пологовий, бо там безпечно. То чи причина тільки в війні? Ні. Людям не вистачає умов. В першу чергу нормальних зарплат, умов праці, матеріальної допомоги. Подивіться, будь ласка, відео.
Чому люди стільки не народжують? Це не безпековий чинник, він тільки що з'явився з 22-го року. А в більшість випадків люди що кажуть? Це низька заробітна плата, яка от дійсно не дає можливості людям виховати нормально, відповідно до тих стандартів, які зараз сформувалися, виховати двох чи більше дітей. Потім це проблеми з житлом. І те, що жінки кажуть, що от дуже бажаний був би неповний або гнучкий робочий день. А для цього треба створювати відповідну соціальну інфраструктуру, щоб дошкільні дитячі заклади працювали більш гнучко по часу. От такі проблеми навіть під час війни було опитування газети «Дзеркало тижня» на початку минулого року. І відповідь 50% це сказала зарплата і житло серед опитуваних. Тобто проблема от постійно в економічній сфері. За даними соціологічних обстежень довоєнних, ну да, в основному молоді сім'ї були орієнтовані на дводітну сім'ю. Але по факту ми зараз маємо однодітні сім'ї, однодітну сім'ю. Якщо ми дитину вважаємо до 18 років, ну, в демографії там і в багатьох документах нормативних так і вважається, дитину до 18 років. Тобто, по факту, практично 75% сімей – це з однією дитиною.
Ну, це доволі легко зрозуміти, враховуючи те, що, по-перше, люди не відчувають себе в безпеці зараз, а по-друге, матеріальне становище має також значення. Люди просто дивляться, що вони більше ніж одну дитину не зможуть просто економічно виростити.
Ну, і це ж проблема з 90-х, коли ми втрачали по 300 тисяч
Так,
У нас був період, коли у нас була допомога на другу дитину і на третю дитину.
щороку.
І тоді, в цей час, я пам'ятаю, мені здається, що тоді, от пан Олександр, мабуть, краще знає ці цифри, що тоді вдалося трошки зсунути ситуацію в інший бік.
Так, це було. І просто допомога при народженні другої, третьої дитини, вона є зараз. Тільки тоді, це було в часи Ющенка, було значно диференційовано було, якщо друга дитина народжувалась, значно більше платили, і третя значно більше.
Відчутніша сума, да.
Так от я повернусь до новини. В нашій країні назріла демографічна катастрофа. Населення стрімко скорочувалось з 90-х років. А війна та наступна міграція і мобілізація просто посилили цю проблему. От і все. Багато громадян виїхали за кордон. Чоловіки, які залишились, були призвані до армії. Зниження віку призову призведе до ще більшої проблеми через бойові втрати. В Україні виникла гостра демографічна криза. Вона вже позначилась на ринку праці. Чоловічі спеціальності почали займати жінки, а грошей на виплати пенсіонерам не вистачає. І от Шмигаль Наш прем'єр заявив, що в кожній родині має бути не менше трьох дітей. І знову спитаю, що влада для цього зробила, щоб змінити ситуацію з демографічною кризою? Може, грошей людям якось виділили, чи умови стали кращі? Я розумію, що війна і всі гроші йдуть на армію. Але ми бачимо і корупцію. І ось на третій рік війни влада згадала про демографічну кризу. І Шмигаль зазначив, що кошти з держбюджету наразі спрямовують на підтримку сил оборони. Тому фінансово стимулювати народжуваність можна тільки за рахунок фінансової допомоги міжнародних партнерів. Зацитую, в кожній українській родині має бути не менше трьох дітей, щоб Україна мала прекрасні майбутні перспективи. За що люди будуть народжувати тих дітей, виховувати їх, утримувати і так далі? От просто за що? Влада не хоче відповісти на це питання. Вказано, що заохочення українських сімей грошима можливо, якщо вдасться залучити додаткові кошти з інших країн. Тобто тут теж ми залежимо від інших країн. Також планується продовження роботи з Мінфіном щодо мотивування громадян народжувати якомога більше дітей. І ось на днях з'явилась новина. З'явилась законодавча ініціатива збільшити виплати при народженні дитини з теперішньої суми 41 280 гривень до 384 гривень 500. Відповідний законопроект зареєстровано 11 березня. Тобто 384,5 тисячі гривень. Ви вірите в це? Ну, тільки чесно, я не вірю. Я не вірю. Я не думаю, що влада десь знайде гроші, щоб виплачувати ну, ось такі виплати, чесно. В пояснювальній записці до законопроекту номер 11072 зазначається, що рівень народжуваності в Україні за останні роки знизився відразу на 40%. І згідно з офіційними даними фіксується щорічна динаміка до зменшення кількості народжування дітей. Зараз держава виплачує при народженні дитини 41 280 гривень. 10 320 дають одним платежем, а решту суми розбивають на 36 місяців і виходить по 860 гривень. Якщо врахувати курс долара, який доволі сильно впливає на ціноутворення в Україні, то ця сума зменшилась майже вдвічі з 2014 року. Що таке 860 гривень? Нічого. Тому владі в першу чергу треба замислитись спочатку над тим, не просто сказати «народжуйте», а дати людям умови для цього. І війна зараз, це, я думаю, не найстрашніше для тих людей, які планують народжувати дітей. Люди зараз більше переживають за те, за що їм жити, як, за які кошти виховувати дітей, народжувати, виховувати і так далі, забезпечувати свої сім'ї.
Я думаю, що якщо б ця умова була, знаєте, закрита, так сказати, щоб люди розуміли, що вони забезпечені, що все добре, народжуваність була б набагато більша. Тому причина не тільки в війні, не тільки в війні. Тому державі треба подумати про забезпечення людей, а потім казати про народжуваність. В мене все з цією темою. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.